Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні пропоную вам прогулянку до лісу. Тож, рухаємо! По рівненькій по доріжці весело крокують ніжки. Через гірку скок, через ямку стриб. Йшли ми йшли, ось і до лісу прийшли. Дітки, погляньте, хтось ховається під ялинкою. Хто це? Їжачок. Так, це їжак, але їжачок чомусь сумний. Їжачок, малята, розповідає, що він шукав в лісі яблука, щоб нагодувати своїх дітлахів, маленьких їжаченят. Але яблук так і не знайшов. Що ж робити? Діти, давайте заспокоїмо їжачка і допоможемо йому. Зліпимо яблучка для його їжаченят. Але спочатку давайте розглянемо яблучко. Яке яблучко за формою? Круглої. Так. А якого кольору яблучка? Жовтого, червоного та зеленого. Так, малята, які ви розумнички. Для того, щоб допомогти нашому їжачку зліпити яблучка для його їжачат, треба зробити пальчикову гімнастику. Яблучко, щоб наші пальчики краще працювали. Повторюємо за мною.
Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
Ліпити яблучка ми можемо долоньками. Також можна скачувати яблучка на дощечки для ліплення. Молодці, малята, які гарні вийшли у вас яблучки. Давайте покладемо яблучки на тарілочку і віддамо їжачкові. Погляньте, малята, скільки яблучок у нашого їжачка.
Багато.
Їжачок вам усім дуже вдячний. Тепер він зможе нагодувати своїх діточок. Ось і настав час і нам повертатись додому. Я кажу усім до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!